Всім привіт! Прийшла сюди в садочок, щоб показати вам свої плющі, щоб ви побачили. Ну, звісно, це не якась диковинка, але я думаю, що все одно не у всіх вони є, і щоб ви побачили, як гарно виглядають плющі в садочку, як вони розростаються і як це гарно виглядає. Якщо, звісно, ще є їм за що вчепитись, за якийсь заборчик, або навіть просто стелиться по землі. І як це гарно виглядає. Я трошки ближче підійду. Ось як це гарно виглядає. А ще в мене є ось такий плющ. Ну, ось так це виглядає досить гарненько, симпатично. Ну, ось ще тут є також. Так, а ще ось такий плющик кучерявий. Теж, бачите, як гарно виглядає. Такі кучеряві листочки. І ще є в мене ось такий плющик. Теж отак от стелиться по землі, де йому зручно за щось вчепитись, і дуже гарно. А ще ось такий барвінок варієгатний теж. Бачите, як гарно собі стелиться, розростається. Ось тут також плющик, барвінок. Ось такий різновид, ось такий різновид, мармуровий. Ну і тепер я прийшла показати вам свої плющики, які в мене є на продаж. Ось. Ось такий, як я вам показувала в садочку. Насичений такий. Ось, і ще ось такі три види. Ну, тут взагалі чотири види плющиків. Ось там є ще. Тому, будь ласка, хто буде мати бажання, замовляйте, тому що це дуже гарно в садочку, коли ростуть ось такі різнокольорові плющики. Можливо, хтось має тільки якийсь один вид, або, можливо, ви бачили тільки один вид, але дуже гарно, коли є ось такі різноманітні види, різнокольорові. Тоді це дуже гарно. Ну і під відео я залишу свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або ж в Telegram. І всього доброго вам. Па-па!